Сонячний зайчик до ліжка підкрався, весело мружився та посміхався, теплими лапками гладив по щічках. Доброго ранку, до побачення, нічка! Так кожен ранок ми зустрічаємо сонячним зайчиком, що поспішає в душу промінець світла занести і пробудити в ній сонячну весну. Зі сходом сонця засліплює очі, освітлює путь до пізньої ночі. Працює не задарма, за усмішки. Ти посміхнись і зігрієшся трішки. Постійно знаходимось під пильним оком, добрим, привітним і ледь косооким. Як тільки сонце за обрій заходить, зайчик нічний на роботу виходить. Місячний зайчик, як сутеніє, прискочить і сни солодкі навіє. Місячним сяйвом покладе спати, окутає сном, як почнеш позіхати. Без вихідних працюють зайчата, проте їм немає куди поспішати. Несуть нам з тобою спокій й тепло, щоб радісно й добре усім нам було.